Купити. Он, дивіться, бачите, дивіться, яка гарна слива. тридцять три гривні, а там жінка продає по сорок свою. Банани п'ятдесят сім. Ну, ви це все знаєте. Хіба вам покажу, що цікаве, цікаве може буде щось на, на акціях. Такий гарний помідор коктейльний. Правда, дорого у теперішній час, коли сезон, але такий гарний. Гарний. А, цибулю мені треба купити, у мене цибулі нема. Думаю, що, бачите, так от не ідеш, ти в магазин лиш зайди. А що купити, повірте, то знайдеться. І синя така гарна цибуля, дивіться, цибуля Марс, двадцять сім сорок дев'ять. Зараз наберу цю цибульку. тринадцять вісімдесят п'ять. Пиво всі на знижках залишаються. Такі гарбузики гарні. Гарбузики гарні. Зранку, бачите, так дуже гарно. Багато товару, все тільки поналожували. Огірки які колючі-колючі. сорок три гривні. Баклажани, ого, які дебелі. тридцять п'ять. Кавуни вже теж по шістнадцять в А Т Б, дивіться, так само, як в Алки в Кременчуці. Бо на базарчику ще по двадцять п'ять. Так, кетчупи, кетчупи, кетчупи. Тут, напевно, що без змін. Якраз товари розкладають. Так. Пиво, пиво, пиво. The Orange, тридцять три гривні. Така, типу, вода, типу, підробка дешева фанти. Фанта п'ятдесят чотири. Кока-кола, бачите, без знижок. Хоча тут дуже часто. Дуже часто знижки на Кока-колу, на все інше. Карпатська джерельна на знижках, Трускавецька на знижках, мінус тридцять відсотків на мінералку. До речі, мені, але не буду зараз брати, може пізніше. Треба в мінералці шашлик замаринувати, спробувати. А може зразу взяти якусь невеличку. А що невеличку брати? Треба взяти зразу нормально, правда? Чи візьму, чи візьму просто м'ясо замариную з цибулею, сіль і перець. Нехай мені постоїть хоча б ніч в маринаді такому сухому, правда? А потім вже залию мінералкою за. Ой, якийсь новий хліб появився. Такого хліба я не бачив. Хліб подільський, хто його робить? Зараз ми подивимося. Тернопільський хліб, дивіться. Ой, він такий смачний. Сірий, з сальцем. У мене там є алкине сало. Візьму. Я навіть ніколи не бачив, що він тут є. двадцять вісім десять коштує. Пані Паляниця. Бачите? Супер. Я переважно купляю цей агробізнес, він мені смакує. Або той рум'янець.
Рум'янець, та? Ні, це з маком. Нема, а от. Нема ще рум'янець хлібчика. Товар, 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 олійка, солодощі. Я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, коли купували якісь солодощі в цьому в А Т Б, бо зараз же відкрився Рошен, то все в Рошені купуємо. Крекер, як я колись любив цей крекер. Так, згущенка. О, вафель згущенки би теж з'їсти. Так, треба це все минати. Знаєте, мої хороші, бо ти як зайдеш в магазин, то завжди собі щось, як то кажуть, знайдеш пригоди на одне місце. Боже, мілка на великих знижках, подивіться, мінус сорок відсотків на мілку. І така, і сяка. Я люблю цей Міленіум шоколад, мені подобається. Дивіться, зараз з знижкою шістдесят п'ять гривень. Це він зараз коштує вісімдесят три гривні. А ще, не знаю, може півроку тому, навіть може менше. Він коштував по двадцять вісім гривень на знижці. Просто караул. Так, тут у нас що є? Тут нам не цікаво, морозиво. Не знаю, чи варто на морозиво дивитися. Тут теж пустота. Фарш своя лінія на знижці. До речі, гарний цей фарш, я купував. Норвен. Гарна якість, але по ціні, ви знаєте, попри те, що тут там дивишся, так ой, сто двадцять п'ять гривень, така велика креветка, така велика коробка. А це триста тридцять грам. А більшу половину відкинути на сміття, та й ніякої економії нема. Яйця по чотири двадцять одній копійці. А фасовані теж без змін. І он і сімдесят одна дев'яносто, і шістдесят сім дев'яносто, і шістдесят чотири, он п'ятдесят шість на знижці. У нас яйця є вдома. Зараз морепродукти будуть йти, як то кажуть, будуть ходовими. Бо тому що, що ж, було літо. Хоча ми купляли завжди і оселедець, і все, ми не дивимося, чи літо, чи не літо. А є такі люди, які купляють тільки вже з осені, коли похолодання йде. Так що у нас ковбаска європейська на знижці п'ятдесят сім, але невеличка знижка. Тернопільська на знижці ковбаска. Оця болгарська, до речі, я купував, вона непогана ця болгарська. Салямі болгарська була п'ятдесят, зараз тридцять, мінус сорок відсотків знижки. І от, а, це теж болгарська. Це чому різати паличку тої болгарської? По такій ціні нехай, як то кажуть, дома на бутерброд буде, правда? І я так думаю.
Оте ж то, що я вам кажу. Так, до тридцятого листопада. І термін великий, дивіться. А це ж у нас тернопільська, а де болгарська? А де це бул... А, болгарської нема. А, ні, є ота болгарська. До грудня двадцять п'ятого року. Повішаю ближче. О, щоб людина бачила, що вона є. Салямі баварська. Оця паличка буде сто гривень коштувати, знаєте, мої хороші. Як то кажуть, за такі гроші нехай вдома буде. Сало маємо своє, зараз прийду. Сало теж. Знаєте, купу планів. І буду зараз булочку їсти з кавою, і сало з цим, з хлібом. Якесь таке. Так, що у нас по сирам? Що у нас по сирам? Зараз ми подивимося. Оце от на знижці. п'ятдесят сім дев'яносто ця коробочка маленька. Ой. Молочко. Оля купляла якраз вчора молоко, сметану то в нас є. Хіба якась... А, дивіться, дуже гарна знижка на Яготинську, тридцять сім дев'яносто. Я подивлюся на термін. Якщо термін непоганий, то нехай буде. По двадцять п'яте вересня з'їмо ще, правда? тридцять вісім це не п'ятдесят три, правда ж, правда? В холодильнику і в мене може постояти. Яготинська триста п'ятдесят, а тут що скільки? триста грам. Ну нічого. Ну, оце дивіться, сметана двадцять гривень. А, це продукт сметанний. Розумний вибір. Це продукт. Це не сметана, це просто продукт. Але що робити? Дехто і не має грошей на той продукт, правда ж? Актімельки на знижках, дивіться, треба купити Маркові, поки є гарна знижка. шістнадцять дев'яносто. Марко дуже любить іменно ці актімельки. Полунична. А вон і ягідки, дивіться. Зараз куплю Маркові, нехай теж в холодильнику буде про запас пару штучок. По двадцять шосте вересня. А він тако.
Це, напевно, один з йогуртів, який Марко просто дійсно що любить. Навіть купляли таку от лактоніку чи щось інше купляли. Ні, не то. А це одне, що він дійсно їсть із задоволенням. Йогурт, у мене вдома теж є йогурт, то навіть не буду купувати ще один. На що набирати одне те саме. Так, каштани на знижках. Вони мені щось не смакують, ці каштани від своєї лінії. Не знаю. Так, круть шоколадне. Київський пломбір. Хрещатик. Так, це на що лімо, айс кола. Таке собі. Я би і не сказав, що якісь є гарні дуже знижки, а оце, дивіться, морозиво. Хрещатик, двадцять гривень. Теж мала знижка, вони були дешевше набагато раніше. Коли був сезон, то були дуже великі знижки. А зараз не сезон, що навпаки треба його продавати, щоб не стояло, то... Так, масло. Масло, масло, масло. Що в нас? Білоцерківське сто одна п'ятдесят вісімдесят два. Своя лінія вісімдесят чотири. Та ну його за такі гроші. Краще куплю в тому прошуто польського або цього, як називається, ісландського, ірландського. Піци, дивіться, які різні є. Я ніколи не купував піци. Хтось, може, купував, напишіть, чи добра, чи не добра. Тісто листкове брав, суперове. І по такій лінії, що дивіться, воно зараз, кажу, по лінії, по такій ціні шістдесят п'ять сімдесят. Супер, правда? Супер. А це що таке нас привезли? Капусту квашену. Палички ні. Все, йдемо, бо, як завжди, не треба нічого, не треба нічого. Треба лише одну цибулю, а прийшов і, і купив все. Так, на рахунок хімії, давайте ще подивимося, бо може в Єву зараз забіжу. Мені треба стиральний порошок купити і для чорного, і універсальний, бо там вже, як то кажуть, на закінченні. Були коментарі. Що ви за хазяйка, що не дивиться, що у вас закінчується е, хімія? Мої хороші, в мене хімія ще є, просто вона на закінченні. А якщо є якась знижка, то чому не купити? І, знаєте, я кажу, це от ті радянські дурні стереотипи. Ви знаєте, ви знаєте, це дурні радянські стереотипи. Жінка має готувати, прибирати, доглядати, стирати, готувати, дітей доглядати, а чоловік ніхера не має робити. Якщо в вашій сім'ї це нор-, Якщо це в вашій сім'ї норма, то я вас вітаю. Бо в нашій сім'ї це не норма. В нашій сім'ї ми робимо все разом. Якщо ми подивилися, що щось закінчується, то чи я, чи Оля купили мусорні е, пакети на знижках.
Якщо хтось побачив, що закінчується там те чи інше, купили і забули. І ми навіть на це увагу не звертаємо, хто що купляє, а хто що не купляє. Ви знаєте, ви такі смішні, от їй Богу, смішні. Якщо вас влаштовує робити все самій, то робіть все самій. А в нас ми робимо все разом. Мені не проблема піти купити стиральний порошок. Абсолютно. Мені не проблема помити холодильник чи кухню. Але це не говорить, що це роблю я лише я. Я роблю це тоді, коли я маю на це час. А коли не маю, то робить дружина. Їй Богу наївні. Це в нас що? Для прання універсальне, дивіться, якийсь Онікс. сто тридцять п'ять гривень. Може купити таке, попробувати за такі гроші, а чому мені, правда? Ну, зараз я подивлюся, почитаю, що це таке. Так, чотири кілограма. Пахне непогано. Попробуй за такі гроші, чом би ні, правда? Вже не буду навіть в Єву бігти, бо я хотів в Єву побігти за порошком. Перфіл теж гарно стирає. Ну, треба мені цей доместос, але ні, все ж таки треба потім бігти в Єву, подивитися. Бігти в Єву. Так. Тут всяке різне барахло. Кружечки, контейнери. Ось така гарна кексниця. Тут, а. Така прям як, як тряпка. Взагалі не тримає форму. Ні, така мені не підходить. Не підходить. Зошити теж, бачите, все. Те, що дуже актуальне зараз. Алкоголь, чипси. Навіть не буду дивитися на ті чипси, бо зараз накупляю на грибу. Чаї на знижках. Ладно. Добре, мої хороші, йдемо на касу, бо я зараз точно так, знаєте. Пішов за цибулею, а вже дивіться, що робиться. Теж черга, бо лише працює одна каса. Ну, йдемо на ту одну касу, йдемо в ту чергу, що робити? Або ні. Хай трохи черга розсмоктиться, правда? Що ж буду стояти дивитися на, на, на ту касира, касир на мене. Ще поки що, йдемо ще на щось подивимося. Прогуляємося, як то кажуть, ще раз. По колу. Одне, що не можу знайти для Марка Барні. Він так гарно Барні їсть. І не можу знайти.
Я бачив, були знижки в А Т Б на Барні на сайті, а тут нема. Одне, знаєте, на що я звернув ще увагу? Подивіться, Рошен, Київ вечірній, коробка цукерок. До речі, це дуже смачні цукерки. Колись це були, напевно, що одні з найсмачніших і найкращих. Тут коштує зараз отака от упаковка сто сімдесят шість грам, сто сімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. От раді цікавості, скільки ці цукерки коштують напряму в Рошені. От раді цікавості. Тут що у нас є? дев'яносто сім дев'яносто, молочний шоколад, елегант, класік чорний. Ну от порівняємо на Києві вечірньому. Запам'ятайте, в А Т Б сто сімдесят п'ять дев'яносто, сто сімдесят шість грам. Подивимося, що воно коштує в А Т Б, правда? Кажу А Т Б, в Рошені. сто сімдесят п'ять дев'яносто. Тут не знаю, зараз тими торбами в Рошен впертися. Може, побіжу потім в Єву і тоді забіжимо в Рошен, подивимося. Ну, то вже буде, як то кажуть, в іншому відео. Так, почекайте. А от, дивіться, є Барні. Але тут у нас що є Барні? Барні є такі от розфасовані. А мені треба... А мені треба таку от упаковку. Тістечко Барні з начинкою, бачите? Зараз я попитаюся в тих паняночок, що товар розкладають, чи є Барні в коробках. Купив коробку і маєш на тиждень кожен день дитині до чайочку. Ну, зараз я запитаюся. Нема. Нема. Товар в дорозі. Товар в дорозі, то потім прийдемо. О, вже дві каси запрацювала, друга запрацювала, то йдемо вже на касу. Зараз черга швидко тоді пройде. Сьогодні якась касирка хамка. Знаєте, купу людей, я стою на касі, вона кричить до мене: суньте товар свій, бо в мене лента не їде. Ну, то це ваші проблеми, що у вас там їде, чи у вас щось не їде, правда? Е, так, чотириста шістдесят, чотириста шістдесят три гривні. Ну, ви бачили, що я купив, тому вже вдома нічого вам не буду показувати. Маю такі от торби, але думаю, Рошен тут зразу за кутом. Я таки побіжу в Рошен, подивлюся, скільки в них коштує Київ вечірній. От раді цікавості. Навіть з тими торбами. Так, я швиденько забіг, тут просто дуже голосно. Тут гучно грає музика. Там сто сімдесят п'ять дев'яносто, а тут сто сімдесят чотири вісімдесят два. Бачите, ціна практично та сама. Що, думали все? Ні, таки не все. Я ще забіг в цей польський магазинчик. Мені треба купити одну хімію. Тільки, тільки нею в мене гарно миється вся кухня і витяжка. Без розводів, без нічого. Ми з вами були в цьому магазині. Ви знаєте, тут все іноземне, німецьке, польське, французьке, італійське, іспанське, що не хочеш. Зараз почекайте, мені треба... Воно типу як грасаторе. Зараз я пошукаю картинку, я вам покажу, як я спитаюся у продавця краще. Чи є, чи нема таке. М, то такий засіб, дивіться.
Всім рекомендую, але я щось такого не бачу. Тут. Зараз. Грасатори з півником і з півником. Зараз питаємося. А є у вас отакий засіб? Я щось не бачу його у вас.
Мгм.
Нема такого? А буває чи не буває?
Ні, а такого, ну, при, при мені я ще не бачила.
Ясно.
А що то є саме?
Тут типу такі як грасатори. Такого плану як грасатори. А це якась їх- їхня новинка така. Така дуже, дуже, дуже класна.
У нас отаке є, то типу грасатори.
Ага, то не то. Ясно, добре, дякую. Ох. Все, допльонтався з тими продуктами, з тим всім. Традиційно забіг. Бачите, йшов в садочок, зробив собі каву, щоб вона вистигла. Зараз, бо руки не помивши, не буду витягати грязними руками. Ну, ви знаєте, як то кажуть, моя любов, равлик з корицею і е, булочка з ружею. Це від нашої пліч у пліч. Так, зараз п'ю кавусю з булочками, мариную м'ясо. І ви знаєте, і ви знаєте, хочу таки поїхати на город, е, подивитися на ті томати. Там, напевно, салати вже переросли, бо ніхто нічого не зриває. Треба петрушку обрізати. Може, помідори якісь консервувати буду. Таке, знаєте, маю там деякі справи ще поїхати на роботу на п'ять хвилин буквально. Там деякі документи підписати. А так то. А, обов'язково мені треба сьогодні ще піти постригтися. Але, як то кажуть, поки вихідний, треба їх вирішувати. Всім, мої хороші, спокійного, мирного дня. Нехай в нас всіх все буде добре.